Головком Сирський дав інтерв'ю для The Guardian і, зокрема, сказав про те, що з дві тисячі двадцять другого року кількість російських танків зросла удвічі із тисячі семисот до трьох тисяч п'ятисот. Арт-системи втричі, бронетранспортери зросли із чотирьох п'ятисот до восьми тисяч дев'ятисот одиниць. Разом із тим, минулого тижня жваво обговорювався такий позитивний прогноз, який намалював журнал The Economist, де говорив про шалені втрати росіян у бронетехніці і про те, що вже в наступному році, зважаючи на ці втрати в бронетехніці, Росія може перейти в оборону. Скажіть, будь ласка, чи є якась суперечність між цими даними? Чи росіяни багато виробляють і багато втрачають? От як ви бачите?
Ну, скажімо так, інформацію від The Economist, ну, я можу лише як головред профільного видання порадити читати профільні видання, тобто які, які пишуть лише про певну тему, і залишити таким чином оцінку The Economist, вкрай поважного видання, економічного видання, ну, скажімо, на його совісті.
Мгм.
Ну, треба, я не просто, ну, вибачте, але от яка, як, наступне питання, і знову якесь, як я не знаю, там маю е, якось, ну, можливо, ну, знімати оптимізм. Не знаю, чому.
Рожеві окуляри, ви це так назвали під час
Так, я не, я, я не знаю, чому так відбувається, але от, ну, давайте вже підемо, буду такий кайфовий.
Ні, ну давайте реалістично, ну, реалістичну картину, тому що справді з'явився величезний такий оптимізм після того, як ця стаття минулого тижня вийшла.
Ну, треба розбиратися з першим джерелом. Яке перше джерело? Вони взяли фотографії, супутникові знімки з баз зберігання. Ну, очевидно, не всіх з баз зберігання, але більшості. Так, на них дійсно кількість певних видів бронетехніки зменшується. Тобто ворог дійсно, він, по-перше, якщо брати офіційні дані від Головного управління розвідки Міноборони України, то зараз ворог, якщо брати нові танки, Т дев'яносто сім «Прорив», це єдиний танк, який зараз серійно виробляє противник, то мова йде про те, що приблизно на рік він виробляє лише двісті одиниць. Все. Все інше, тобто ці от, за оцінками півтори тисячі, якщо вони самі навіть оголошували, це відновлені та модернізовані. Відновлені мається на увазі те, що береться те, що було на складі, тобто те, що знаходилось під відкритим небом на зберіганні, і відновлюється. Зменшення кількості на запаси, безперечно. Але треба розуміти, що у, ну, скажімо так, от є офіційні втрати у бронетехніці.
У, ем, треба розуміти, що мова йде про виведення з ладу. Тобто от танк отримав ураження, він був,
Те, що лагодиться потім.
і він лагодиться. І для танків, якщо мова не йде про те, що якщо от, ну, танки радянського типу, от які вже вигоріли, і там була детонація боєкомплекту, коли там башта відлетіла і все там, ну, повністю вже зруйнований корпус, все інше насправді лагодиться. І лагодиться багато-багато разів. І маю зазначити те, що це не є якоюсь там, ну, скажімо так, виключною російською особливістю. Україна також активно лагодить бронетехніку радянську і багато танків, які воювали ще там чотирнадцятого року в АТО, вони зараз воюють, попри те, що вони були багаторазово уражені. Активно працюють бронетанкові ремонтні заводи, працюють рембати і, відно... і техніка відновлюється. Так, вона зазнала ураження, вона пішла на ремонт, вона потрапила в статистику втрат ворога. Але є втрати відновлювальні, є втрати невідновлювальні. Відносно танків невідновлювальна втрата, коли там дійсно все там, корпус окремо, башта окремо, корпус по корпусу пішли тріщини. Все. Це втрата. Все інше об'єктивно Р Ф може лагодити. Чому, чому ми бачимо тоді оці от Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, які ще, до речі, були в вересні двадцять третього року, вони вже дуже давно постачаються. Причина проста, тому що е, є пропускна спроможність російських заводів, які, ну і рембатів, які відновлюють техніку. Є об'єктивне збільшення, про яке говорить, ну, от зараз нові дані п'ятсот двадцять тисяч поточного складу е, російських окупаційних військ, російського угрупування, яке озвучено Сирським.
Угу.
На ці, на цю кількість також необхідні танки, необхідні бойові машини.
Вони їх беруть з ем зе, виходить?
Їх беруть з, якраз із баз зберігання, відновлюють і направляють до війська. Тобто так, на фоні цього кількість на базах зберігання зменшується. Але для того, щоб сказати, що у Р Ф там завершуються танки два-три тижні максимум, то ні. От взагалі ніяк. Вони, ця кількість танків, яка в них є, вона знаходиться у війську, вона ремонтується, вона знаходиться на бронетанкових ремонтних заводах, і цей параметр виданням The Economist не врахований. Якщо не враховувати цей параметр, то так дійсно можливо говорити, що два-три тижні максимум, чи там скільки, п'ять місяців до двадцять п'ятого року, так? І вісім днів. Все. Тобто ні, такого, якщо і буде момент того, що у Р Ф у будь-якому випадку так, у Р Ф є не комплект бронетехніки. Якщо не було б, якщо б у них був би комплект бронетехніки на ті сили, які в них зараз є, то тоді б ми не бачили б у його рядах ці от датакрос, дезерт-кроси, китайські баги, які називають гольф-карами. Ми не бачили б ці наступи на я не знаю, там на мотоциклах, засилля буханок цих уазиків. Цього всього б не було, не було б цілих там товп навіть на М Т Л Б, а цих танків сараїв, які є насправді, от коли танк вже неможливо відновити як бойову одиницю, тобто, наприклад, він не може вже вести вогонь. Тобто все, його не, немає, його не можуть полагодити, але його перетворюють фактично у танк сарай, а танк сарай – це є бронетранспортером, тобто він не веде бій як вогнева машина, тобто у нього там башта вже навіть не працює, вона не, там не, вже немає можливості вести будь-який вогонь. Але він використовується як бронетранспортер на базі танка, з танком сараєм цим. Е, от про що йде мова. Це знов-таки е, так, як є. У ворога є ресурси для того, щоб відновлювати бронетехніку. Для нас важливо розуміти, що якраз темпи відновлення бронетехніки спираються в нього насправді, ну, точно працювало чотири заводи танкових, які могли відновлювати танки, які могли проводити їх модернізацію та відновлення. В нього плани були щодо їх розширення ще на два. Не факт, що, ну, немає інформації, що вони, він це реалізував. Тобто, якщо, грубо кажучи, ми хочемо, і Європа хоче, тому що зараз там то вони ж рахують, скільки там йому років залишилось до війни, е, якось на, повпливати на цей процес, то треба говорити не про запаси, а про знищення чи унеможливлення чи перешкоджанню ворогу можливості відновлювати бронетехніку. А це означає те, що необхідно завдавати удари по його бронетанковим підприємствам, по підприємствам, які виготовляють, ремонтують комплектуючі до цих машин, тому що на кожен танк потрібен по одному двигуну. На цілий двигун банально треба відповідні патрубки, відповідні там ущільнювачі, все, все, все це. І так по кожній системі вузлу та агрегату бойової машини. Тобто, якщо Р Ф продовжить об'єктивно от працювати у такому тепличному режимі, ну, так, умовно тепличному, тому що нібито є санкції, але по їхнім оборонним підприємствам не прилітають ракети, то вони можуть працювати і спокійно масштабувати виробництво. І якраз от цьому треба перешкоджати, а для цього Україні потрібен відповідний інструментарій у вигляді далекобійних ракет та зняття будь-яких обмежень на їх використання.
Пане Олегу, ще хочу поговорити з вами про російські винищувачі. Видання Defense Express писало не так давно про те, що Міг тридцять один Б М, медійна увага до нього не надто прикута, тому що у нас повітряні тривоги постійно, коли Міг тридцять один К злітає у повітря, а якраз ці Міг тридцять один Б М – це найпотужніші винищувачі ворога. Водночас була інформація ще кілька місяців тому, що коли були удари по аеродрому Бельбек, то там могли зазнати пошкодження міги. А от які, чи це Міг тридцять один К, чи це Міг тридцять один Б М, тоді в Повітряних силах Збройних сил України говорили про те, що це ще потрібно з'ясовувати. Ось ці винищувачі, вони в принципі могли, Міг тридцять один Б М, бути на тих аеродромах, по яких прилітали? Чи їх зараз ворог ховає максимально? І наскільки, знову ж таки, от про кількість ви в, для наших глядачів хочу акцентувати увагу, власне, на тому, що важлива інформація, читайте Defense Express, акцентувала увагу на тому, що величезна кількість таких зараз винищувачів у росіян.
Насправді,
І це для нас є небезпечним фактором.
та, але справа в тому, що, ну, скажімо так, ці винищувачі, вони історично відносяться до винищувачів далекої протиповітряної оборони. Тобто на міг тридцять перших Р Ф, ну, ще Радянський Союз побудував саме таку оборону від е, можливої атаки США із застосуванням стратегічних бомбардувальників, які запускали би крилаті ракети. І саме тому от міг тридцять перші вони були розгорнуті, ну, у районах крайньої півночі, на, ну, в таких от прикордонних районах, там на Далекому Сході в тому числі. І це була їхня задача атакувати саме стратегічні бомбардувальники. Для цього вони були озброєні унікальними ракетами, ну і продовжують бути озброєними, які мають там дальності у понад там сотні кілометрів. Тобто якраз для ураження таких цілей. Е, наразі сказати, скільки от точно ворог тримає міг тридцять перших Б М як винищувачів-перехоплювачів навколо України, от такої інформації немає об'єктивно, на жаль. Так, були випадки от їх базування на аеродромі Бельбек, але у кількості, якщо от брати супутникові знімки, там було зафіксовано буквально там дві машини, можливо. Я точно не пам'ятаю, просто одна справа в тому, що одна з них якраз скотилась, викотилась за межі злітно-посадкової смуги під час розгону, скоріш за все, і вона просто, ну, впала прямо в море з обриву, тому що Бельбек, він знаходиться на, на такому, на трохи на висоті.
Мгм. Мгм.
А, тому е, тут мені здається, що знов-таки е, треба, ну, я не можу сказати, скільки їх от навколо України, тому що таких даних немає. Але якщо брати загальний показник, що зараз щоденно, що озвучено президентом України, що ворог зараз використовує щоденно близько трьохсот літаків бойових проти України, то за загальною пропорцією складу військово-космічних сил Російської Федерації десь приблизно, можливо, п'ять відсотків до десяти відсотків з них можуть бути міг тридцять один Б М.
А, тобто в цілому ресурси в плані авіації у ворога ще надзвичайно, ну, великі, великі.
Ну, дивіться, тобто, так, великі, якщо брати загальний склад військово-космічних сил Російської Федерації, то саме на дві тисячі перший рік мова йшла про понад тисячу літаків, з яких, ну, загального складу, понад тисячі. От з них, ні, це ось це строєвих.
Це з ен зе, із тими, які... А, строєвих.
Так, це, це строєві машини. Причому треба врахувати, з них і саме ті, які можуть використовуватися безпосередньо на полі бою, тобто, умовно кажучи, тактична авіація, з них було понад півтисячі.
Угу.
шістсот, що, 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 чимось. Це станом на двадцять перший рік. Так, у ворога є втрати в авіації. Але він знов-таки підіймає те, що в нього ще літає, тобто те, що вже було виведено, там, особливо там Су двадцять п'ять, наприклад, штурмовики, підіймає там Су двадцять чотири фронтові бомбардувальники, е, випускає нові машини Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, і об'єктивно, ну навіть, ну, мова йде там про десятки, там декілька десятків, але Україна її збиває, ну, скажімо так, не кожен винищувальну авіацію ворога, ну, взагалі тактичну авіацію ворога, не кожен день збиває. Тобто є такий ще аспект. І, ну, у ворога величезна перевага, саме тому, от, знов таки повертаючись до слів Зеленського, він не сказав, тому що от у ворога понад триста машин, тому от Україні от прямо зараз потрібно сто двадцять вісім багатофункціональних винищувачів типу еф шістнадцять. Там навіть півсотні, це цитата, навіть півсотні не врятують. А об'єктивно треба розуміти те, що найближчим часом, ну, може надійти там ескадрилья, може чи трохи більше.
Якщо може надійти ця ескадрилья, то, відповідно, і функціонал її буде трішечки інший, правильно, ніж якби були ті сто двадцять вісім, про які говорив Зеленський.
Так, і навіть повертаючись до інтерв'ю головнокомандуючого Сирського, він сказав, що сам з інтерв'ю The Guardian, що навіть після отримання цих еф шістнадцять, причому строки вже відомі, і він просто не може їх оголосити, то вони не будуть наближатися ближче сорока кілометрів до переднього краю,
Угу.
і все. Тобто, тому що їх зіб'ють. Не не наближатися сорок кілометрів до переднього краю – це фактично використання цих винищувачів як засобів протиповітряної оборони, це чудове посилення української ППО, тому що саме винищувачі є найбільш ефективним засобом протиповітряної оборони з точки зору мобільності. От якщо зенітно-ракетний комплекс, він стоїть на одному місці і може там переїздити раз, ну, об'єктивно раз на добу може переїздити, і теж у межах певного там, ну він не може сьогодні там воювати умовно під Львовом, через шість годин бути під Харковом. Ну фізично це неможливо, об'єктивно, навіть там автівка за стільки часу не доїде.
То от для винищувача такі задачі цілком можливі. Тому і саме тому от у країнах НАТО вся протиповітряна оборона фактично базується на винищувальній авіації. Україні може взагалі не бути об'єктивно будь-яких комплексів, зенітно-ракетних комплексів середньої дальності, але бути авіація. Ну, це от реальні країни НАТО.